Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3701 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 303 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 14, 45, 19, 3, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8633 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 2, 57, 52, 66, 1, 63, 10, 77, 32, 70, 27, 56, 22, 20, 12, 61, 35, 45, 54, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7486 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 8, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!